Правоохоронці попередили теракт в Івано-Франківську. За даними слідства, ворожа спецслужба у соцмережі запропонувала п'ятнадцятирічній мешканці Івано-Франківська за грошову винагороду виготовити вибуховий пристрій. Теракт вдалося попередити завдяки тому, що дівчина своєчасно повідомила про отримане завдання та співпрацювала з правоохоронними органами, які паралельно координували її дії. Завдання куратора вона виконувала в орендованому житлі, щоб не викликати зайвих підозр у рідних. Надалі за чіткими вказівками мала сховати вибухівку у термос і віднести у людне місце в міському парку. Правоохоронці задокументували, що під час перевезення вибухівки представник спецслужби Р Ф намагався дистанційно активувати пристрій, щоб спричинити теракт зі смертельними наслідками і ліквідувати виконавицю. Завчасно внесені у вибуховий пристрій технічні зміни унеможливили його детонацію. Коментуйте це відео та підписуйтесь на канал.